Всім привіт! Це знову я, як бачите, вже інакше зовсім фокус. Не карти, не гроші, а зовсім кубики. Кубики можна брати будь-які, але перш ніж вам говорити, що там брати, що там робити, я покажу вам фокус. Фокус дитячий, думаю, всі зрозуміли. Там є насправді п'ять кубиків. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це і дитячий, так як фокус з кубиками. І тепер переходимо до його секрету. Секрет такий, як стоїть чотири кубика. Раз, два, три і чотири. Один кубик ви тримаєте в цій руці, до того кубика ближче. Тримайте так незамітно. Але щоб рука, бачите, була вільна, щоб вона не була затиснута, і щоб всі дізналися, о, ми тримаємо кубик. А щоб була легенько, легенько так, бачите, от шкіркою так вхопити, вхопити легесенько. Бачите, і все. І ось накриваємо. Робимо, типу, щоб так їх зацікавити. Крутим, крутим, крутим. Цей кубик забираємо в руці, а ті два залишаємо. Далі той рукою накриваємо з тим кубиком. А ні, ні, наоборот, от його кубик накриваємо. Щоб було три. А той один зараз ми заберемо. О, забрали. І далі цією рукою, там де є один кубик, накриваємо до тих чотирьох. А там той останній незамітно, поки ми показуємо во чотири кубіка, поки ми показуємо, незамітно тою рукою забираємо. Ми ще потім можемо тако показати, ось чотири кубіка. І стояли вони таково, і стали в одну сюди сторону. Все, всім гарного настрою. Це були фокуси та секрети від Вована. Пока!